Хочуть хлопці пробувати орати. Так цікаво розорювати якось впоперек по половині. Ой. Так, треба Юрі перший раз отак звідти і он туди на Вітю. А ну, чи тяне? Пробують, роблять. Земля прямо під лісом. Що то він ледь іде. Що кому махає, не знаю.
Що, Віктор? Главний агроном ось до по полі ходить і каже, вже горати хто не встиг, то й не треба.
Що скажеш? Каже, главний агроном, тебе не чути.
Що кажу, главний агроном сказав, хто не встиг вигорати, то вже горати не треба, ждати ось.
Г- Що? Да?
Але ми ще будемо горати.
Сухо.
Ну як сухо, дивися. Земля, кажуть, якщо мокро, то коло купи тримається, ще ж коло купи тримається.
То чого ти кажеш, що вже не треба? Дивись, нібито за... розорали, то вже воно більш-менш пішло.
Ну, цілник ніколи не горав, це другий рік саме на горець.
Та, давай ти не лигуняр, а то вже Вітя пішов, а ти будеш розказувати.
Я пенсіонер, я віддихаю, трактор теж пенсіонер. Але, чуєш, старий кінь борозни не портить. Ти подивися, як ця молодь гора, подивися, як Юрко горе. Е?
Що ти казав?
Кажу, тяжко, ну будемо якось горяти. О!
Дай тобі вітаміни, яка сідушка. Тут такий масаж пройде тобі.
Да?
Да, вилічу все.
То що, сідати?
Кави хочеш?